Панове, привіт! 5-1 була статистика в Ultimate Team Champions для народної команди, де ми боролися за TOTS англійської прем'єр-ліги. Лондонський Арсенал Олександра Зінченка продовжує мріяти про чемпіонство в англійській прем'єр-лізі. І завтра ранній поєдинок о 14:30 проти Борнмута Іллі Забарного. Якщо будете дивитися і захочете зробити перегляд ще цікавішим, то до ваших послуг Favbet, який чекає прогнозів. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів. Але затягнулося все так, що аж після матчу Ліги Чемпіонів у вівторок о 12 ночі я взявся грати ті 14 матчів, тому не стрімив, бо розумів, що я буду просто як вареник розварений тою грою в такий пізній час, тому просто собі мовчки грав і щось там ще слухав на фоні. Дограв в підсумку аж ледь не до третьої ночі і в підсумку заробив третій ранг 16-4. Ось такий вже результат у другій вікенд-лізі для народної команди. Можливо, наступного разу до другого рангу доберемося, га? Хотілося б швидше грати, але якось то одне, то друге, а зараз буде Пасха, знову якось то все затягнеться, як встигнути все відіграти пошвидше, не знаю. Червоні піки і пак із тоцами мені не терпілося відкрити тут і зараз, тому не записуючи себе, бо я вже був просто ніякий в третій ночі, просто відкрив, а зараз прокоментую, що там випало. А випало мені у першому піці вибирати між Алісоном і Макалістером. Обидвоє гравців підходили мені в команду, я подумав, подумав і вирішив, що Муслера досить добре стояв навіть на хімії 1 із 3, тому взяв Макалістера в центр поля. Ну, але другим піком Алісон мене знову догнав. І тут ще був Уоткінс, але я вирішив взяти все-таки собі Алісона, тому що Руссо в парі з Ді Наталі мені насправді подобається. Хоча Уоткінс міг би запропонувати таранну силу в атаці, але я від неї відмовився. Можна сміливо стверджувати, що з червоними піками мені тут дуже не пощастило, тому що за пару годин до цього в себе в телеграмі в чаті бачив, як хтось вихвалявся за 11 перемог, відкрив два піки, і в нього червоний Родрі і червоний Дебрюйне, наскільки я пам'ятаю. Уявіть собі той фарт. А я тут старався, пихтів ледь не до третьої ночі і такі червоні піки. Але пішов відкривати пак з тоцами, що продаються, сподіваючись, що там мені пощастить. Знову Алісон і Макалістер. Уявіть собі мій unluck. Ну, добре, що хоча б в серединці був Вайт, який підходить мені. Я його поставлю правим беком, тому що моя пара центрбеків не так вже й погано грала, але в разі чого Вайт може бути і центрбеком. Просто у мене справа тоді буде Васкес, і там по хімії не дуже весело. Коротше, Вайт в мене буде правим захисником. Ну, а тепер можна повідкривати купку інших паків, які вже аж так не горіло відкрити тоді. Правда, тут треба <laughs> повибирати ті, де гравці. Тут же паки цікавіші. 85 плюс, дві штуки. Ага.
Португалія. Я вже думав, Бернарду Сілва мене і тут дістане, але це Жао Канцело. І він тут один. Ще один такий пак. І теж без Тоцу. Бруно Фернандеш. Як не один португалець, то другий, то третій. І він тут один. 85 плюс 3 штуки без Тоцу. Сумно. Поп. Німеччина, страйкер, Баварія. Ага, Шюллер. Подвійним волкаутом. І це мене? Угу. А, ще є 86 плюс X3. Я думаю, щось не те. О, ще 82 плюс X20. Не знаю за що, за якісь там сезонні завдання чи що. Ще трошки є Едегор. Угу. 82 плюс 20 штук. І тут немає Тотса. Я сьогодні Тотс побачу хоча б десь, якщо пак з гарантом не зберу чи ні. Мені анволкаутом, і він тут один. Де той останній пак за ВЛ-ку? 86 плюс X3. Чи то не за ВЛ-ку, то untrade. Може і не за ВЛ-ку, а за що тоді не знаю. Але є тут TOTS, нарешті! Німеччина то Кімміх. Та, то Кімміх, то не TOTS, а з ким він виходить? Підсилення в основу для народної, ну! Банза, боже мій, як ти задовбав. Напишіть в коментарях, якщо вас теж задовбав Банза. Цікаво, чи вистачило б в мене рейтингу на пік легенди. Для народної легенди це дуже круто. Ну що ж, ми знову зібрали легенду для народної команди. Тепер Стівен Джерард буде не одним, не єдиним легендарним гравцем в моїй команді тут. І один з трьох 90+. Зараз треба знайти якусь картинку, якою я буду закривати це все. Все готово для піку, поїхали. Хто там буде зараз із Стівеном Джерардом? Фіолетове. З Джерардом тоді так і починали. Знову якісь там паси, але у Джерарда начебто були інші. Чи то він і є? Та то він і є, вау, ну це тупо, єй. Це навіть не смішно. Я тоді теж починав з Джерарда і просто на тому ж самому місці. Силач якийсь зелененький. Центрбек? Ну серйозно, Єро. Боже, віддав Мура, отримав Єро. Бляха, дивіться, дві легенди просто в дупі одразу, моментально. Це що таке? Це що, Сар? 92-й. Це Ікер Касільяс, напевно. Це Ікер Касільяс, і я не маю слів. Я не думав, що народну команду може розчарувати легендарний пік, тому що ну тут, що не легенда, то свято має бути. Але мій склад вже от розкрутився до такого рівня, що, перепрошую, Касільяс, тобі немає місця тут. Та. Ну що, йду зіграю тепер пару матчів з новим складом. Треба плей-офф там знову проходити. Подивимося, як грає Макалістер.
як грають інші дебютанти. Там White в мене, по-моєму, немає стилів зіграності, треба купити. Та й таке, в атаці, в принципі, нічого не змінюється. Єдине, що цікаво, що тут по плейстайлах Макалістера, finesse shot у немає. Є Power Shot Plus, є Dead Ball, добре, бо мені Собослай дуже подобався тим дедболом, а так я його забираю, бо він, в принципі, не міг знайти собі місце на полі. А у Джерарда теж, ага, в нього звичайний Power Shot. Байер собі поставив. Ай-яй-яй, який глор. Байер добре грає, він собі Байера понакидував. Угу, я бачу там ще й всякі банери Мюнхенської Баварії. Ну, і ще й Феєнорд, по-моєму, все на купу. Шоу і Керо, така от дівоча пара в атаці. М'яч Макалістеру дайте, будь ласочка, подивимося, як там він. Макалістер. Ну, досить прикольно рухається, я вам скажу. Мені це подобається. Ну таке. Мартінеллі. Дінателлі. Ой, Ді Наталі! Ай, гарно грав, але, гол! Офсайд? Кому? Чому? Я вимагаю вар. Я тут бив. Він мене ще й стукнув. І що? Я впав, а гра фіксує офсайд, що Ді Наталі лежить і заважає чеху. Серйозно. Ну як? Ну що це за... Я вимагаю взагалі пенальті. До речі, уявіть собі, я на днях подивився хайлайти, як грає Руссо in real life, і я вам скажу, вона ого-го як може зіграти прикольно. Ді Наталя. Руссо! Прекрасний удар, зелений таймінг і... Вайт дуже класно грає у відборі. Мартінеллі. Руссо. <laughs> Просто погляньте, як вона навалює. Нащо мені Воткінса, якщо є Руссо, Ді Наталі. Ну, до речі, от замість Ді Наталі туди Воткінса можна було б дати для того, щоб мати от різноманіття трохи в атаці, бо Ді Наталі був класний з золотими finesse-shot ами, але такі ж золоті вони є у Руссо, і виходить, що Ді Наталі тепер там без нічого. Але в нього, в принципі, там може і трівелка є, звичайно. Руссо! Молодчинка Руссо, 2 плюс 1 з асистом на Мартінеллі. Та, у Ді Наталі є ще, звичайна трівелка. Так і є. Маю кіпера тепер, аж двох. І другий проти мене зараз буде грати. Саліба за лабою тут суперника Альварес. Альварес, до речі, в дриблінгу такий небезпечний. До речі, якщо б хтось хотів запитатися, чому Руссо, а не Расо, там ж все-таки вона, типу, з Англії, то я вам скажу, що вона Руссо. Так і коментують. А! Англомовні коментатори. Альварес забиває мені, бо вона має італійське коріння. Тому вона і Руссо. Тому вона і Алесія. Вона Олеся все одно. А я програю тим часом. Я програю, і то Альварес мені забив футри. Мартінеллі.
Руссо. Руссо. Руссо! Боже мій, ви бачили цю красу? 1-1. Нічого собі, як Руссо тут пройшлась по тому захисту. Ось погляньте на повторі. Ball roll scoop turn то таке. Хоп, Магіді spin. Хоп, Магіді spin. І на. І ще разочок. І Ді Наталі 2-1. Вайт. Мартінеллі. Прекрасний удар. Подобається мені, до речі, цей Мартінеллі після еволюції. Чекай, чекай, Макалістер ж може подавати. О. Бо я з Собослаєм такі подачки полюбив. Ось чому. Руссо. І Мартінеллі. 4-1. Мартінеллі тут забирає м'яч, я тут ще футбол паралельно дивлюсь, тому трохи провтикав. Мартінеллі забиває п'ятий. Let's go. Карпати грають. Сенчуст у парі з Ван Дейком, який в оренді. Отак. Хаверц страйкер. А у мене лівий захисник. В основній команді. О! О-оу. Хаверц. А от вам і Хаверц страйкер. А ось вам Руссо. Руссо. Моя прекрасна нападниця. 1-1. Хаверц дуже незграбний як страйкер. Я не знаю, в чому прикол його там використовувати. Макалістер! Молодчинка забиває 2-1. Він мені чимось нагадує Модріча. Ну, Лігу Чемпіонівського, не то це. Джерард, добре. Добре. Гарненько. Алісон. Оу, пенальті може? Пенальті, ти дивись, Ван Дейк сфолив. Угу. Добре. Мартінеллі зачепився тут. Ну, подивись, як він то все виконує. Хо-хо-хо, power shot Макалістера. Нічого собі. Три матчі відіграв, ще пару потім закрию, та й вже буде основна стадія Ultimate Team Champions. Пара слів і трохи статистики. Олеся Руссо, 21 гол і 21 асист у 26 матчах. Вона прекрасна. Ді Наталя теж, погляньте, як навалює 40 голів, 27 асистів за 38 поєдинків. Ця парочка чудова. Ну, фізично вони не поштовхаються, їх можуть затоптати, це правда. Мартінеллі, теж погляньте, 21 гол і 13 асистів. Як він роздає. Крута карта, насправді. Так, в моєму основному складі, на основному аккаунті Андрій серйозніший буде, але, я перепрошую, тут 84-та рарна карта, погляньте, якою стала просто у безкоштовній еволюції. Він Насправді мені подобається. Ну і на цьому поки все. Маленькими кроками склад народної команди продовжує розвиватися, хоча від англійської прем'єр-ліги було більше очікувань, але не так сталося, як гадалось. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Бажаю вам більше вдачі, якщо будете відкривати пік з легендою. Почуємось, побачимось, бережіть себе.